Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 277 заняття, тема якого комбінації конуса та піраміди. Перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. Отже, переходимо до розгляду теми. На минулих уроках ми з вами вже розглянули такі поняття, як конус та піраміду. Тобто ми розібрали всі властивості цієї фігури, її елементи та формули для знаходження її площі. Тепер ми з вами розглядаємо комбінації конуса та піраміди, той випадок, коли вони комбіновані. Отже, що може в нас бути? В нас може бути піраміда вписана у конус, або ж конус описаний навколо піраміди. Та може бути піраміда описана навколо конуса, або ж конус вписаний у піраміду. Дивіться, перед вами піраміда А, Б, С, Д, С. Ця піраміда є вписаною у конус із центром у точці О. У такому випадку ми кажемо, що конус описаний навколо цієї піраміди. Але ви також маєте знати, яку саме піраміду можна вписати у конус. Піраміду можна вписати у конус лише тоді, коли її основа, многокутник, може бути вписаним у основу цього конуса, тобто у це коло. Тепер з приводу бічних граней. З приводу бічних граней та бічних сторін цієї піраміди. Вони є твірними для цього конуса. І висота піраміди та висота конуса збігається. Тобто, якщо ми проводимо висоту у конусу, то і у піраміді, що вписана у цей конус, висота буде збігатися. Тепер переходимо до піраміди, що описана навколо конуса. У такому випадку, дивіться, бічні грані піраміди є дотичними до цього конуса, навколо якого ця піраміда є описана. Ну, висоти також збігаються і у піраміді, і у конусі, що вписаний у цю піраміду, тобто це одне й те саме. Ось, ну, відповідно, висота, як ви пам'ятаєте, проводиться під кутом 90 градусів. Сподіваюся, це зрозуміло. Тобто це ключові свойства, що відповідно треба знати до комбінації конуса та піраміди. Тепер я вам розповім про зрізаний конус та зрізану піраміду. Тепер перед вами зображено піраміду, що вписана у конус, і відповідно конус описаний навколо піраміди, і конус, що вписаний у піраміду, або ж піраміда описана навколо конуса. Тут властивості збігаються, тобто умови, за яких можна вписати піраміду у конус, або ж піраміду описати навколо конуса, збігаються. Висоти також збігаються, як і у незрізаній піраміді. Зверніть увагу, перед вами зрізана піраміда. Згадаємо з попереднього уроку, що називають зрізаною пірамідою. Піраміду називають зрізаною у тому випадку, якщо Крізь неї було проведено певну площину. Так само називають і зрізаним конус. Якщо через нього було проведено площину паралельно його основі, то цей конус є зрізаним. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Цілком тему на цьому я вам пояснив. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі в наступному уроці. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. До зустрічі!